Я раджу перевіряти свій ліпідний профіль хоча б один раз на рік. Ви можете таким чином запобігти розвитку атеросклерозу, інсульту, інфаркту в подальшому. Таким чином ви будете слідкувати за здоров'ям свого організму зсередини, тому що у вас є різні фракції. Наприклад, коли ви здаєте аналіз, то буде загальний холестерин. Якщо він високий, то треба дивитись на фракції. А фракції – це хороший, поганий холестерин. Є хороший холестерин, такий як ліпопротеїди високої щільності. Вони утилізують той поганий холестерин, який є в судинному руслі, до печінки, з якого далі створюється жовч. А є поганий холестерин, це холестерин ліпопротеїни низької щільності і наднизької щільності. Вони мають таку назву, тому що щільність їх невеличка, і, як ви розумієте, вони, як ці такі гумові шари, можуть прилипати до стінок судин зсередини, так би мовити, простими словами, і далі там може відбуватись процес атеросклерозу, тобто формування атеросклеротичної бляшки, яка потім може перекривати частково судину. Це призводить до того, що дуже мало крові поступає до вашого серця, якщо є той атеросклеротичний процес, якщо недостатньо крові до серця пішло, а кров переносить кисень, то людина може відчувати задиху, буде важко ходити на е, якісь дистанції, стенокардію, тобто відчувати біль за грудиною. А якщо ви на початках будете розуміти рівень вашого холестерину та ліпопротеїду низької щільності, наднизької щільності, хорошого холестерину, це дозволить вам запобігти тих наслідків, які можуть бути для вашої серцево-судинної системи.